Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Мінімальна пенсія в Україні має бути на рівні чотирьох тисяч гривень, а середня дванадцять-тринадцять тисяч гривень. І це не мої заяви, це прямі заяви у залі Верховної Ради. Непогано було б так, щоб дві тисячі триста шістдесят один, да, чи там тих три тисячі, які зараз отримують пенсіонери, зросло мінімум до чотирьох. І середня підтягнулась до дванадцяти-тринадцяти тисяч гривень, а не так, як зараз від трьох до п'яти. Суттєва різниця, і було б дуже круто, і то було б справедливо, і то було б правильно, і то має так бути. Ну, якщо посудити по цих цифрах, то пенсіонери мають зараз стільки отримувати. Но чомусь не отримують. А чому? Знаєте? Тому що, однак, останню, тобто дванадцять-тринадцять тисяч середню, держава не може собі дозволити. Тобто не можуть фінансово потягнути. Вони, типу, не проти, але фінансово потягнути не можуть. Ну, держава не може собі дозволити, але знаєте, що можуть собі дозволити пенсіонери? Це значно збільшити свою пенсію. Тут навіть вже на правах реклами і отак відкрито кажу, що пенсіонери дев'ятнадцятого двадцять четвертого року можуть значно збільшити свою пенсію. Значно збільшити. Процедура легка, майже безболісна. Чому майже? Тому що деякий час прийдеться зачекати, поки йде вся ця тяганина, судове рішення і все інше. Але результат того коштує. Мене дуже часто питають, чому ви так часто рекламуєте, що, щоб йшли пенсіонери, збільшили свою пенсію. Тому що, коли отримуєш отакі от повідомлення, і бачиш реальний результат, і бачиш, як людям додають, і бачиш, які суми, і ти розумієш, що людина почне жити краще в фінансовому становищі. Вона зможе собі більше дозволити, вона отримує справедливу по рішенню суду пенсію, то не можна мовчати. Тому я весь час про це розповідаю. Тож, пенсіонери дев'ятнадцятого двадцять четвертого років виходу на пенсію, саме цих років, бо саме тут скритий весь нюанс ваших відшкодувань, цих сто гривень, які вам давали, то незаконно. Ви повинні отримувати більше. І це сказав Верховний суд України. Тож, пенсіонери цих років, звертайтесь до суду. Ось залишаю номер телефону професіоналів, які це рішення перші проштовхнули, які побачили там несправедливість і які довели, що повинно бути по-іншому. Звертайтесь до них і збільшуйте свою пенсію. Всі ці пенсіонери отримують значне доповнення до пенсії, значну суму, яка інколи шістдесят-сімдесят відсотків від тіла їх, від, від їхньої пенсії цілком повної.
Це дуже хороший результат, тому закликаю всіх пенсіонерів ним скористатися, бо якщо запустять якісь реформи, зміни, ще щось, потім вже може бути пізно, а поки працює, потім вашу пенсію не зменшать, це точно. Тож, користуйтесь, контакти залишаю, телефонуйте. Консультація для підписників Народної Думки безкоштовна, тому позвонити, проконсультуватись точно того варте. Якщо буде великий наплив людей, а він буде, тому що люди збільшують свою пенсію і хочуть того, і отримують дуже мало, будуть дзвонити, то перетелефонуйте декілька разів або залиште повідомлення на автовідповідач, з вами обов'язково зв'яжуться. Тож, користуйтеся, поздоровляю мого підписника, який вже пройшов цю дорогу і вже живе краще, отримує більше. А ми розбираємо, що ж там таке зараз у Верховній Раді твориться, що так часто говорять про пенсії. Тож, четвертого липня Данило Гетманцев, це голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, сказав, що пенсія має значно зрости. Як розповів посадовець, Україна не може собі дозволити збільшити середні пенсії аж до рівня дванадцяти-тринадцяти тисяч гривень, однак для підвищення мінімальної, мінімальних пенсій резерви є. Також під час ефіру він торкнувся теми мінімального прожиткового мінімуму. Ну там взагалі плачевна ситуація з тим прожитковим мінімумом, тому що він вже два роки заморожений, і якщо ще так продовжиться, то то буде навіть не вижитковий мінімум, то буде якийсь ну, насмішковий мінімум, я б його так назвав, з боку сторони держави. Що він сказав? Те, що ми повинні чесно говорити з людьми про соцстандарти, це очевидні речі. Звісно, чесно говорити, щоб держава чесно розповідала, що твориться, це, звісно, очевидні речі. І так повинно бути. Люди не повинні гадати, а що буде далі чи ні. Не прийнялась та реформа. Ну то соцполітики, прокоментуйте, чому вона не прийнялась, які перепони, коли вона прийметься, на якій стадії. Люди ждуть, очікують люди. Ну, я думаю, що все повинно бути відкрито чесно, що для цього в них є цілі відділи е, прес-служби, які повинні цим займатися. Тож, це очевидні речі. Ну, наприклад, у нас є таке поняття, як прожитковий мінімум. Він зараз становить майже три тисячі гривень. Ну, там дві тисячі дев'ятсот з чимось. В бюджеті, це той, що закладений в бюджеті. Це така категорія, яка є взагалі абстрактною, тому що її можна так назвати, бо не можна прожити на дві тисячі дев'ятсот, це сказав депутат. Він додав, що реальний прожитковий мінімум наразі у три рази вищий, але і він також не покриває потреби людини. Також Гетьманцев зазначив, що у споживчому кошику, на основі якого обраховувався мінімум, прописано, що підлітку передбачено по одній зимовій та демисезонній куртці на три роки.
А жінці дві сукні на сім років. В мене підліток. Вони з цих курток виростають отак, пум, і вже руки короткі. Як три роки дитина має проходити? Як пенсіонеру прожити там скільки? сто тридцять грам м'яса на добу по прожитковому мінімуму прописано. Ну, то, то якісь нереальні речі, абстрактні, які взяті, не знаю з якої голови, але тим не менше, і ще й по цінам дві тисячі п'ятнадцятого року, а ціни виросли вже в рази. Тож, який з цього можна зробити висновок? Висновок зробиться е, такий, що мову, умови підняття пенсій обговорюють вже дуже часто. Ну, майже кожного місяця по два-три виступи у Верховній Раді. Процес іде. Це хорошо, і ми піднімаємо тут, щоб там вони не засижувалися, а піднімали той процес ще частіше. Да, пишіть свої реакції, свої бачення, скільки мають бути ці пенсії, щоб читали, щоб читали і знали, і робили якийсь висновок. Треба піднімати. Кажуть, щоб піднімати мінімальні і середні пенсії. То хорошо, но нема грошей, то погано. Збільшити самим свою пенсію і її мусять вам виплатити, там вже не відмажуться, що нема грошей, можна самому пенсіонерам дев'ятнадцятого двадцять четвертого року виходу на пенсії по цьому номеру телефона. Також тим людям, які перейшли з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, але не зробили перерахунок через суд. Хто добрався до років, ну хто вже може, має шанс перейти, або хто вагається переходити чи ні, а йому в пенсійному кажуть, не треба, бо пенсія від того не зміниться, також зателефонуйте, вас там проконсультують, що зміниться, і ще й значно зміниться в сторону збільшення, і то все не так вже й важко робиться. Те, що будуть піднімати мінімальні якісь стандарти, це очевидно. Е- Найбільшим показником для підняття цих стандартів, найтаким рушійнішим були б вибори. Тоді б ці стандарти полетіли б вверх, це сто відсотків. Ну, казали б, закінчилась війна, дав Бог, щоб вона закінчилась. Дуже того сильно хочу. Ось до вночі шахед прямо над хатою. Так і де діти до мене бігом збіглися, папа, що то робиться, і то дуже страшно, хочеться, щоб це все закінчилось, і дуже багато в цьому напрямку працюється. Тож, підняття прожиткових стандартів буде, підняття мінімальних пенсій також буде. На які суми і коли, поки що не прогнозуємо, дивимося, слідкуємо за ситуацією. Но той факт, що ще йде рух, це вже хорошо. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці. Дякую за вашу активність, дорогі мої глядачі.